Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це олівці. Малята, пригадуйте, ми вже з вами грали з олівцями, навіть вчилися, як правильно їх тримати. Сьогодні ми з вами знову з ними пограємо. Для цієї гри нам з вами знадобиться взяти пластиковий стаканчик і олівці різних кольорів. Дітки, що нам з вами потрібно зараз зробити? Одночасно двома ручками беремо олівці. Взяли і поставили в стаканчик. Знов беремо і ставимо в стаканчик. І так складаємо всі олівці. А зараз ми їх достанемо з стаканчика. Робимо так само. Двома ручками одночасно достаємо олівці і викладаємо їх на стіл. Для другої нашої вправи нам знадобиться один олівець. То щоб ці олівці у нас просто так не лежали на столі, ми їх знов поскладаємо в стаканчик. Пригадуємо одночасно двома ручками. Малята, для слідуючої вправи нам з вами знадобиться один олівець. Його ми візьмемо з цього стаканчика. Колір олівця ви обираєте самостійно. Я вибрала олівець оранжевого кольору. Зараз ми з вами з ним трошки пограємо. Поставте олівець на стіл і двома пальчиками правої руки, вказівним і великим, проводимо по олівцю зверху вниз. Потім так само робимо пальчиками лівої руки, вказівним і великим, також проводимо по олівцю зверху вниз. Давайте погладимо олівець, він дуже гарний. Зараз ми з цим олівцем виконаємо вправу, яка називається сходинки. Ми знов ставимо олівець на стіл. Вказівним пальчиком і великим правої руки тримаємо за низ олівця. А вказівний пальчик і великий лівої руки ставимо зверху над пальчиками правої руки. І так поступово, дітки, змінюємо пальчики, піднімаючись вгору по олівцю. А тепер так само робимо тільки вниз.
Молодці! Зараз я вам пропоную взяти ще один олівець. Колір ви обираєте самостійно. Малята, ми вже з вами робили цю вправу пальчиками вказівним і великим правої руки. Ви крутите олівець, який знаходиться праворуч. Пальчиками вказівним і великим лівої руки ви крутите олівець, який лежить ліворуч. А тепер одночасно двома руками крутимо олівці. Малята, поки ми гралися з двома олівцями, всі інші засумували. Зараз я вам пропоную пограти зі всіма олівцями і побудувати такий різнокольоровий колодязь. Для цього ми одночасно пальчиками правої руки і пальчиками лівої руки беремо олівці і кладемо їх перед собою. Наверх цих олівців ми будемо класти олівці другого кольору. Так само одночасно беремо, тільки, дітки, подивіться, як я їх викладаю. Наверх коричневого і блакитного олівця я знов беру два і кладу. Умнічки, не поспішайте. Знов беремо олівці і кладемо зверху на жовтий і оранжевий. Тепер на зелений і на фіолетовий ми кладемо рожевий і бежевий олівець. Подивіться, який гарний колодязь у нас з вами вийшов. Дітки, для слідуючої нашої вправи нам з вами знадобиться взяти чотири олівця. Кольори ви обираєте самостійно. Зараз ми з вами ці олівці будемо піднімати подушечками пальчиків рук. Одночасно вказівними пальчиками лівої руки і правої піднімаємо жовтий олівець, притискаючи вказівними пальчиками з двох сторін. Так само ми робимо з олівцем оранжевого кольору. Середніми пальчиками ми також притискаємо олівець з двох боків. Тепер безіменними і мізинчиком. Дітки, подивіться, як ми з вами позбирали олівці. Ви, малята, молодці! Малята, ці ігри з олівцями, вони незвичайні, вони чарівні. Якщо ви часто будете з ними грати в такі ігри, ви швидко подружитеся з олівцями. Я бажаю вам успіхів! Грайте з олівцями, це дуже корисно.